Гостро, смачно, весело. Саме так можна описати захід, під час якого студенти професійного училища влаштували майстер-клас із приготування суші та цукерок. Їхні учні – ліцеїсти та ветерани. Разом одна команда, одна кухня, одна мета – готувати, спілкуватися і передавати досвід.
Це хата, яка стала, наші ветерани її називають хатою добра. В кожного ми стараємося кожен раз зробити щось для них цікаве і проводити, щоб вони змогли провести гарний час. У нас проходить такий майстер-клас. Об'єдналися два наші навчальні заклади: це військовий ліцей і центр професійного навчальний заклад. Майстер-класи по виготовленню суш. А також ви бачите, що наші ветерани тут і вони будуть після майстер-класу будуть куштувати ці страви, зроблені руками наших дітей.
Сьогодні, як ніколи, є актуальною тема національно-патріотичного виховання молоді. Тому ми відгукнулися на запрошення простору «Ветерана Хата», щоб спільно провести кулінарний майстер-клас. Вважаю, що даний захід – це чудова нагода для нашої молоді проявити свою активну громадянську позицію і показати, що кожен по-своєму може бути корисним нашому суспільству.
Студенти готують роли з рибою, креветками та огірками. Паралельно діляться секретами смачних страв.
Готуємо роли,
Готуємо сет квадрат і сет класік. У нас є підготовлені собі заготовочки, щоб ми з них просто використовували. Це там рис, огірки і так далі. Всі продукти, які нам потрібні для ролів.
начинка,
Рис ми загалом варимо, це у нас готовий, він у нас і зварений з міцуканом. Міцукан, продукти ми всі робимо самі.
спеціальний рис для суші, крем-сир Філадельфія, лосось, огірок вже нарізаний соломкою і креветки.
Нам приємно, щоб нас послухали, представити наш навчальний заклад, де ми ся навчаємо, і показати, що ми вміємо.
Ні, головне бажання.
Мати бажання, натхнення для цього.
Допоки одні опановують мистецтво японської кухні, інші вже чаклують над десертами.
Ми сьогодні будемо готувати цукерки Ферреро, а також цукерки «Райська насолода». Для цього потрібно вафлі, печиво, згущене молоко, шоколадна паста, кокосова стружка. Це цікаво, тому що можна показати людям, як вдома можна навчитися готувати.
Готові роли акуратно викладають на тарілки, цукерки у маленькі коробочки. Час дегустації.
Дуже подобається, як все організовано. Дякуємо. Майстер-клас дуже цікавий, дуже подобається, все спробували, дуже смачно.
Кулінарія об'єднує, як і спільна справа. Цей майстер-клас – це не про їжу, це про підтримку, взаєморозуміння і тепло, яке залишається навіть після того, як усі смаколики з'їдені.
Для виховання особового складу та патріотичного його були запрошені для нових знайомств, з людьми, які пройшли важкі шляхи, отримали бойовий досвід. Ну і наші волонтери, які безпосередньо приймали в цьому участь, допомагали своїми діями і до сих пір підтримують, спілкуються і допомагають в подальшому.
Давно, як кажуть, співпрацюємо з такими організаціями, які підтримують наших військових у таку, як кажуть, скрутну час, який у нас в державі є на даний час, тому що вони боронять наше майбутнє. І я думаю, що ця ініціатива громадської цієї організації, до якої ми це долучили, вона сприяє для розвитку учнів, як кажуть, військового духу, патріотичного духу і виховання молоді в цілому.
Захід став справжньою школою єдності та натхнення, де кожна страва, кожен смаколик, кожне слово передавали тепло, досвід і підтримку.